Заряджаючий привіт! Сьогодні починаємо занурення у всесвіт топового серіалу «Гострі картузи». Це один з небагатьох проєктів, які особисто я переглядав декілька разів. І якщо ви не дивилися цей серіал, то звісно ж раджу подивитися його спочатку самим. В серіку дуже багато важливих моментів і потрібно бути уважним до деталей, тому беріть з собою попкорн, підписуйтесь обов'язково на канал, ну а я починаю переказ першого сезону. Перша серія. Якийсь азіат біжить і кричить, що вони нас всіх повбивають, тому що шукають її. На коні їде якийсь чоловік і всі тікають хто куди. Він зупинився, азіат привів дівчину. Вона, типу, наводить удачу. Взяла якийсь червоний порох, щось там накастувала і дмухнула на коня. Малі, які спостерігають, кажуть, що це причарування, щоб кінь міг перемогти в перегонах. Чоловік на коні каже, що цього малюка звати Монаган, що всі на нього ставили і зайвого не потякали. Як ми бачимо, події відбуваються в Бірмінгемі, Англія, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Пізніше цей же тіп повернувся додому, його звати Томас Шелбі. Він застукав свого молодшого брата за тим, що той цигарку палив. Зайшовши в залу, нам показують, що там ціла організація букмекерів, які займаються ставками на скачках. Цією організацією заправляє банда гострих картузів, головним з яких є сім'я Шелбі на чолі з старшим братом Артуром. Артур якраз викликає Томаса і питає про трюк з порошком в китайському районі. Він незадоволений тим, що Томас там щось мутить і мухлює, а проводити такі справи без дозволу Біллі Кімбера не можна, адже то впливовий хрін і тягатись з ним не можемо. Томас каже, що він все вирішить. Також Артур каже, що ввечері буде сімейний збір, тому що насуваються проблеми. Їде потяг і нам показують, як інспектор Кембл розглядає справи братів Шелбі. Події переносяться на якийсь завод, де чувак підбурює всіх на страйкування. Його звати Фредді Торн. Він штовхає фактові мотиваційні фрази про те, що владі насрать на людей, особливо на тих, хто воював у Франції. Фредді насправді є комуністичним агітатором. Томас в паб прийшов, і Фредді до нього підсів. Вони були друзями і воювали разом. Фредді навіть кулю за Томаса зловив, але після їхні шляхи розійшлись. Він питає у Шелбі про якесь масштабне пограбування і натякає на Томаса. Раптово завалюється якийсь тіп і кричить про те, що його вб'ють, і трощить все. Хлопаки крутять лисого і заспокоюють. Денні заспокоюється, в нього стався припадок, психічне порушення після війни, де йому раптово здається, що він ще на фронті. Зібрання родини, і Артур каже, що є інфа з Белфасту. Сюди приїхав деякий хрін, інспектор, який успішно боровся з ірландськими республіканцями і тепер зібрав двір, щоб навести порядок в Бірмінгемі.
Томас каже, що це пов'язане зі страйками, щоб покрутити комуняк, тому, можливо, вони нас не чіпатимуть. Тітка Полі питає про те, чи Томасу є що додати, але той каже, що більше нічого. Інспектор їде по вулицям Бірмінгема і бачить, яке блядство там робиться. В церкві тітка Полі каже, що він щось не договорює. Шелбі вивалює інфу про те, що вони поїхали на звичайну справу, мали вкрасти чотири байки, а хлопці так напилися, що взяли не ті контейнери і привезли їх сюди. А там не байки, а зброя. двадцять п'ять кулеметів Льюїса та десять тисяч патронів до нього, п'ятдесят напівавтоматичних гвинтівок та двісті пістолетів з патронами. Вантаж стоїть на подвір'ї його дядька Чарльза. Тітка каже, що тепер зрозуміло, чому коп їде сюди, і якщо Томас захоче продати зброю, то йому габела. Треба її викинути або комусь підкинути. Томас каже, що треба зачекати декілька днів, поки не зійде повний місяць, і тоді він все зробить. Ада, сестра братів Шелбі, зустрічається з Фредді Торном потайки, і цього разу їхнє побачення під мостом. Вона ділиться інфою, що якийсь коп їде до міста, щоб ловити таких комуністів, як Фредді. Далі нам показують якусь дівчину, яка йде в паб «Гарнізон», її звати Грейс. Вона прийшла до власника і каже, що бачила вакансію бармена і хоче влаштуватись. Гаррі, власник пабу, каже, що такі, як вона, тут не місце. Трохи сперечань, але дівчина підробила скіл співачки і переконала власника. Інспектор Кембл завалився у відділок і роздав всім наліво і направо. Мов тут ніхто ніхуя не робить. На вулицях анархія і деградація, а ви шматки лайна, які беруть хабарі у гострих картузів, щоб ходити під ними. Гострі картузи – це хвороба цього міста, і я тут, щоб навести порядок. Він також повів своїх людей і сказав, що тепер ви будете працювати з ними, і з завтрашнього дня все зміниться. Артур якихось дам собі найняв і з ними в кіно прийшов, але копи його покрутили. Відлупцювали, і інспектор починає допитувати про пограбування. Артур нічого не розуміє, але коп йому не вірить і ламає пальця. Артур каже, що він нічого не шарить, і Кембл каже, що може зробити все, щоб його сім'я гнила в багнюці, якщо він не захоче співпрацювати. В пабі час пік, і Том замовляє пляшку рому.
Ти повія? Бо якщо ні, тобі тут не місце.
Гаррі каже дівчині, що це небезпечні тіпи, тому краще не виділятися. Артура латають, і Том питає про те, що відбулося. Артур каже, що коп тут за посланням Черчилля стосовно якогось пограбування, і він хоче, щоб ми йому допомогли. Ввечері Грейс співає, і всі підспівують, картузи завалились і послухали. Пізніше Томас якусь трубку взяв, опіума навалив і накурився. Курить він його не просто так, а тому що не може нормально спати через флешбеки з війни. По традиції ранком настає ранок, і Денні знову ловить приступ. Він почав кричати біля якогось ресторану, і власник намагався його відігнати, погрожуючи ножем. Лисого це лише затригерило, і він вбив чоловіка. Це побачили якісь інші тіпи. Інспектор зустрічається з Черчиллем і питає про те, як ідуть справи. Кембл сказав, що все зробить як треба, але Черчилль наказав все робити по-тихому, щоб ніяка преса не дізналася ні про що. Зброю на човен пакують і планують викинути, але Томас в останній момент передумав і каже, що вони волини відвезли на старий тютюновий причал. Дядько наїздить на племінника про те, що він грає в небезпечну гру, але Томас каже, що це шанс, і просто викидати його він не збирається.
Інспектор їде в музей і там зустрічається з Грейс. Вона, як виявилось, прихований агент. Вона каже, що, схоже, всіма справами керує не Артур, а Томас. Дівчина поки гадає, що зброю викрали Іра. Ще дізнаємося, що її батька, який також був копом, вбили ірландці. Причал і Томас веде Денні на вбивство, адже він завалив італійця ще й на очах його братів. Тому, щоб не розпалювати війну між італійцями, він домовився про те, що сам вб'є Денні. Лисий лише просить приглянути за його дітьми. Човен під'їхав і Томас вистрелив. Італійці побачили це і пішли. Артур наїздить, мов кінь все ж переміг, і Томас каже, що так і має бути. Люди повірили в нього і поставлять ще раз. Коли він переможе вдруге, всі будуть реально вважати коня магічним і будуть ставити все своє добро на нього. Але втретє він програє, і ми накосимо купу бабла. Денні, як виявилося, живий. Том вистрілив кулею з вівчиними мізками, і Чарльз везе його на завдання в Лондон. Томас брехав тітці про те, що він позбавився зброї, але та і так все зрозуміла. Друга серія. Картузи приїхали до братів Лі. Їх зустрічає Джонні Пес. Відносини між бандами не дуже. Томас обмінює тачку на коня. Інші чуваки насміхаються і починається конфлікт, адже один з чоловіків назвав матір Шелбі лярвою. Інспектор свою армію зібрав і почав будинки трясти. Фредді з Адою дають драпа. Сержант в квартирі Фредоса побачив рецепт для Ади і зрозумів, що вона з ним в мутках. Фредді ховає Аду в знайомої, а сам каже, що має залягти на дно. Кембл прийшов до храму і наїздить на Полі стосовно того, що тут можуть дещо ховати, і наказує копам перевернути тут все. Інспектор передає Полі, що хоче бачитись з Томасом. Картузи повернулись і бачать, що копи все перевернули. Полі каже, що вони зачепили всі точки, які належать картузам, щоб знищити репутацію банди, тому треба йти до людей і дати їм кеш за відшкодування. Томас каже, що поїде до Чарлі, адже в коня, якого вони залутали, стерте копито. Наодинці Полі каже Томасу, що інспектор хоче поговорити, на що Шелбі каже, що спочатку треба вдарити у відповідь. Картузи людям кеш заплатили, щоб ті несли портрети короля на багаття. Томі також запросив журналіста і каже, щоб той записував. Мов люди не зневажають короля, а пройшли крізь пекло заради нього, цілу війну, і тепер вдома полісмени нас кривдять. Гадаю, що король не хотів би такого бачити. Він сказав, що він просто звичайна людина, яка лише отримала медаль за відвагу і просто хоче справедливості. Черчилль вночі дзвонить інспектору стосовно ситуації з багаттям. Він каже, що цей випадок тільки очорнить ім'я короля, якщо інфа розповсюдиться. Він наказує Кембелу діяти обережно і не забувати, що основна місія – це знайдення зброї. Кембл випитав ім'я того, хто був там задіяний, і дізнався, що це Томас. Тітка Полі за сніданком зрозуміла, що Ада вагітна. Вони до якоїсь лікарки сходили, і вагітність підтвердилась. Ада каже, що дитина від Фредді, і вона її залишить. Також дівчина каже, що Фредді обов'язково повернеться. Томі прийшов до Чарлі, а той йому кулю з викарбованим ім'ям Тома показав. Лі оголосили війну Шелбі. Дядько наїздить на Томаса, мов він робить повну фігню. Чоловік веде коня, і Грейс немов не спеціально линула відро помиїв йому під ноги. Вона хоче, щоб він дозволив щосуботи співати в пабі. Томас питає, чи вона не хоче підзаробити. Наказав їй купити сукню, щоб вони поїхали на перегони разом. Полі все розповіла про Аду. Том дізнався, що вона у кіно, і прийшов туди, щоб дізнатися ім'я її залицяльника, ну і вона зізнається, що то Фредді.
Том сидить з купою бабла, адже його мухлювання проканало. Тітка наїздить, мов без дозволу Білі Кімбера у нас будуть трабли, але Том каже, що вони зможуть йому протистояти. Полі передає Адиного листа і хоче, щоб той сам передав його Фредді. Томі морозиться і каже, що Фреддоса нічого не цікавить, крім революції, і не хоче, щоб його сестра була з ним. Тітка намагається переконати Аду зробити правильний вибір. Вона розповідає історію про те, що в неї були діти, і через її вчинки в минулому вона їх втратила, і їх відсудили та забрали. Тому їдемо в Кардіф на аборт і зробимо все правильно. Том приїхав на зустріч з Кембелом. Інспектор відразу заряджає, що йому потрібен Фредді торт, і знає, що його сестра спить з ним. Шелбі каже, що до міста він не повернеться і пропонує угоду. Копи не трогають бізнес картузів, він хоче зв'язати відносини з Кімбером, і інспектор має замовити словечко. Взамін він дасть зброю, і якщо мене зараз тут покрутять, то зброя відправиться в Белфаст, а якщо зробимо все по-нормальному, то і мені добре, і ви славу отримаєте. Інспектор погодився. В театрі коп зустрічається з Грейс і каже, що тепер вона має вдертися в довіру Шелбі, щоб дізнатися, де саме знаходиться зброя. Кучерявий серед ночі кличе Томаса і приводить в конюшню, де той бачить, що коню дупа, нога в нього вже відмовила. Кудрявий каже, що Лі заклали погане сім'я в його копито, завтра відмовить і інше, а потім і взагалі коню каюк. Томасу нічого не залишається, крім того, щоб завалити тварину. Після чого він прийшов в бар і розповів про це Грейс.
Як ваш прекрасний кінь?
Щойно прострелив йому голову.
Він покалічився?
Неправильно на мене подивився.
Далі слово за слово, і Томас дозволяє дівчині співати суботніми вечорами, як у неї в Дубліні. Але Томас каже, що він пробив інфу і знає, що вона не з Дубліна. Грейс злякалася, але теорія Томаса, звідки вона, виявилась не страшною. Полі супроводжує Аду до вокзалу, але тут заспавнився Фредді і каже, що Томі передав йому листа. Фредо ще й пропозицію відразу робить. Та погоджується, але їхати все ж Торн відмовляється, що звісно ж буде проблемою для Томі. Картузи в пабі і всі відпочивають. Тут спавниться якийсь чоловік з охороною. Це Білі Кімбер. Він волину дістав, стелю шмальнув. Шелбі вийшли і всіх відправили по домівкам. Чоловіки почали розмову, і Кімбер незадоволений мухлюванням на скачках без його дозволу. Томас пропонує всім заспокоїтись і пропонує послуги, адже родина Лі також тривожить Кімбера і краде його гроші. Мов у нас з ними також неполадки, а найнявши нас, ви не втратите жодної копійки. Третя серія. Грейс просить Томі більше грошей для хорошої сукні, але Томас каже, що вона одягається не для нього. Далі вона бачить, як два ірландця заходять до пабу. Ірландці заряджають відразу про викрадену зброю, і мов їхні люди знають, що це гострі картузи до цього причетні. І якщо ви маєте інфу, то ми за неї заплатимо, але Томас морозиться. Після того, як вони пішли, Шелбі дав кеш Грейс і каже, щоб вона купила червону сукню. Фредді і Ада зустрічаються, всі файні і нарядні. Інспектор каже, що в нього є таємний агент, і вона доповіла про двох ірландців. Він також каже сержанту, щоб той вияснив, що вони хотіли і чому цікавились зброєю. Грейс за одним з тих ірландців прослідкувала, але той її застав зненацька. Дівчина намагалась відбитись і в результаті застрелила чоловіка.
Полі каже Томі, що Фредді та Ада не послухали його і залишились в місті. Хлопець каже, що пообіцяв лягавому, що Торна в місті не буде, а тут така підстава. Тітка каже, що розбереться з цим. Сержант доповідає про те, як якась жінка завалила ірландця, ну і він вже здогадався, що той самий агент. Полі прийшла до Фредді і дає йому купу бабла і квитки на судно, аби вони втекли. У музеї інспектор незадоволений роботою Грейс, адже вбивство взагалі не входило ні в які плани. Він каже, що хвилюється за неї і бере її за руку. Томі прийшов до китайця, який костюмами торгує, і зустрівся там з Кімбером. Він попереджує про те, що на скачках брати Лі пограбують вас, тому треба допомога картузів. Ну і Кімбер каже, щоб на скачки і офіціантку з собою взяв. Фредос знову влаштовує заколот стосовно страйку. Джон повідомляє, що Артура знову попаяло і треба, щоб ти з ним поговорив. Томас прийшов, і Артур вже з пляханом сидить. Він каже, що люди задають йому питання, на відповіді яких він не знає. Він також запитує про зброю, і молодшому все ж довелося розповісти про волини. Він каже, що це удача і нам пощастило. Кличе Артура за собою і приводить в паб Гарнізон, де каже, що тепер ти власник пабу. Мов це буде частина легального бізнесу, де будемо відмивати кеш. Ввечері Томас побачив, що колеса його тачки пробиті, і сержант каже, мов це дітлахи, напевно. Він заряджає про те, що Томас обіцяв, що Фредді поїде, але так не сталося. Якщо він це не вирішить найближчим часом, то вони його сестру заметуть за співучасть. Наступного дня Фредді зустрічається з Томі, пушку наставив і віддав кеш з білетами. Фредді просить розказати про зброю. Томас пушку вивів і свою дістав, почав наїздити, мов через мою сестру ти випитуєш інфу і все заради революції, але Фредос каже, що він кохає її, відколи йому було дванадцять. Томі каже, що в цього шлюбу немає майбутнього. Хлопець повернувся до Полі і каже, що твій спосіб не спрацював і тепер буде так, як він скаже. Знову кошмари уві сні про те, як вони були на війні, рили тунель, а на них з протилежного боку німці вилізли. Серед ночі до Томаса прийшов Денні, який розбудив від сна. Він доповідає про те, що в Лондоні знають про вбивство ірландця і всі гадають, що це картузи. Томас просить передати повідомлення, щоб когось прислали на переговори, адже виникло непорозуміння. Вони ще трохи поговорили про минуле і про те, що було на війні, і наступного дня Томас готується до скачок. Він також попередив своїх і обговорили план. Танці і пляски, і Томас Грейс на місці. Вони йдуть танцювати, і Томас спеціально йде поближче до Біллі, щоб той помітив. Тим часом брати Лі почали грабувати людей Кімбера, але картузи завалились, відлупцювали Рега, одного з головних Лі, і відрізали йому частину вуха. Артур попередив про те, що більше ніяких наїздів на людей біля Кімбера. Він забрав всі викрадені гроші і приніс їх Томі на запасному виході. Шелбі сумки взяв і все бабло на стіл біля Кімбера вивалив, мов ось яку купу ви втрачаєте через братів Лі. Охорона у вас лайно, ще й продажна. Тому давайте, гострі картузи будуть вас охороняти взамін п'ять відсотків від виручки та три легальні букмекерські точки, а через рік ще три, якщо все буде норм. Кімбер каже, мов з бухгалтером розмовляє, а я піду танцювати, і запросив Грейс. Після перемовин Кімбер до угоди ще й додав Грейс. Томас їй пояснює, що вона має до нього поїхати, а взамін він їй доплатить.
Ти думаєш, я хвойда?
Всі в цьому світі хвойди, Грейс. Просто ми продаємо різні частини себе.
Кімбер каже, що, мов, якщо хочеш, можеш взяти взамін мою дружину і натягнути її. Ну і поки Томі з жіночкою просто на природі чилить, Кімбер вже підкатує до Грейс. Та пручається, і він намагається її силою взяти. Дівчина хоче дістати вилину, але не вдається, і тут раптово спавниться Томі.
Послухай, просто послухай. Може, на вигляд вона й нічогенька, та в неї пранці. Так, сифіліс.
Грейс наїздить на Томаса через те, що ось так її продав, але все ж відмічає той факт, що він передумав і врятував її. Четверта серія. Фредді з Адою повертаються з Лондону. Він зустрічається з якимось типом і дає йому кеш, типу вклад в підняття революції. Священик повідомляє Томі, що Фредді повернувся, і по дорозі додому чоловік помічає якийсь фургон. Там брати Лі сидять, вони свого хлопця запустили до офісу картузів, і коли всі пішли, він двері відчинив братам, і ті влаштували пограбування. Джон зібрав родинні збори в пабі і почав навалювати, що після смерті його дружини дітей в соло виховувати складно і їм потрібна мати. Він вирішив одружитися на Лізі Старк, і вона не проти, от тільки Лізі це відома хвойда. Брати з нього прикол потягнули, але Джон, мов, люблю капець, і вона змінилась. Він хоче від Томаса благословення на їх шлюб, але раптово завалюється Фін і каже, що офіс винесли. Все розтрощене, і Томас помічає кусачки. Він наказує всім стояти і каже, що Реглі служив у Франції також. Коли ставили розтяжки, то по приколу залишали кусачки, щоб ворог ще більше навалив. Але Томас каже, що якби розтяжка була тут, то їм би вже давно була габела. А так як на кулі викарбоване його ім'я, то пастка чекає саме на Томаса. Чоловік побіг до своєї машини, а там Фін грається. Малий каже, що просто переліз через двері, і Томас каже, мов, давай вилазь так само.
Фіне! Граната! Ось чому ніколи не варто прикидатися мною.
Шелбі прийшов до сім'ї Лі на перемовини, він прийшов до їхньої лідерки і хоче закінчити їхню війну. Мов, нам немає чого насправді воювати, і пропонує об'єднатись проти Кімбера. Він лох, якого зрадить, і вам не доведеться більше красти кеш, все поділимо, тим паче по материній лінії ми рідня. А до наїздить на чоловіка, мов, навіщо ти таку купу грошей віддаєш на вигадкову революцію, а ми тут в дупі сидимо. Томасу дали якусь адресу, це адреса того тіпулі, з яким Фредді зустрічався на початку серії, і тітка пропонує стратегію. Шелбі зустрічається з інспектором, він надає адресу того тіпа, Стенлі Чекмана. Він один з головних комуністів, в якого ще й кеш на руках. Затримання такої особи багато чого значить. Взамін дайте Фредді та його сестрі спокійно лівнуть з міста. Інспектор каже, що Черчилль стає дуже нетерплячим і потрібно скоріше повертати зброю, тому якщо мене звільнять до того, як зброю знайдуть, то я знищу всю вашу родину, крім молодшого брата Фіна, якого просто посажу в колонію для дорослих чоловіків. Інспектор іде, а Томас ледь не зірвався і волину дістав, але все ж не вистрелив. Наступного дня інспектор затримав Стенлі Чекмана. В кабінеті він каже сержанту, щоб ті все одно шукали Фредді Торна і вибивали інфу в Чекмана, адже дотримувати слово для гострого картуза він не збирається.
Фредді прийшов до матері на могилу, а Полі вже там, і каже, що це вони все влаштували з Чекменом, адже Ада не може далі так жити в сраній дірі. Фредді каже, що Стенлі в будь-якому випадку не здасть мене, адже вони не знають адреса один одного, і вона просто чувака на смерть прирекла. Чекмена так допитували, що він в результаті помер, інспектор ставиться до цього на пофігу. Кібер приїхав до Шелбі, щоб оглянути їхній офіс. Томас вдячний за те, що вони надають інфу про те, який кінь переможе. Він представляє своїх людей, які будуть займатися в наданих точках, і Біллі дає їм ліцензію на легальну точку на скачках. Всі радіють, і Артур вже бабло рахує в пабі. В нього щось не сходиться, і він просить Грейс допомогти з рахунками, і проговорився про те, що вони сигарети та алко зберігають на складах біля причалів. Копи, ясно ж, кинулись туди на обшук, адже там може бути зброя, але крім алко та сигарет нічого. Ввечері Томас каже, мов, навіщо ти в Артура розпитувала про бізнес? Грейс каже, що просто хотіла допомогти. Вони прийшли в церкву, і Грейс вже на дупу присіла. Томас каже, що йому потрібен хтось, хто буде допомагати з рахунками, але зазначає, що вона казала, що католичка, але не перехрестилась при вході в церкву і знову збрехала. Грейс ліпить відмазки, і Томас вірить, ще й цілує дівчину. Томі зустрічає Лізі Старк. Він каже, мов знає, що вона хоче заміж за Джона, але й нагадує про те, як після війни він до неї ходив за послугами. Жінка каже, мов це все в минулому, і вона таким більше не займається. Але Томас бабла навалив і каже, я дам добро, якщо зі мною останній разочок ще заінтимишся. Жінка погодилась, і Томас розуміє, що вона ніфіга не залишила свою роботу і проганяє її, кажучи, що все розкаже Джону, а той нехай вирішує сам. Грейс доповідає інспектору про те, що Томас її підвищив. Кембл нагадує, що вона все ж на завданні і не варто забувати про те, навіщо вона там. Джон тачку готує, і брат розповідає про ситуацію з Лізі. Шелбі хвастається контрактом, що у них тепер легальна контора, а Грейс хвастається тим, що поставила телефон в пабі. Томас просить знайти Аду і тимчасово запропонувати мир. Джон прийшов до Томі і каже, що дізнався, що Лізі й досі обслуговує своїх клієнтів. Брат каже, що забий болта, завтра важливі справи, покінчимо війну з братами Лі. Картузи на стрілку вирядились, і як виявилось, вони не битись прийшли, а заключити перемир'я, закріпивши все весіллям Джона та дівчиною з родиною Лі. Дівчина там нічогенька. Всі святкують, Ада трохи перебрала і почала буянити, а потім ще й прихватило й пологи почались. Її привезли до лікарки, а хлопаки взагалі в паб пішли бухать. Під алкоголь вони при Грейс розповіли, що Фредді прийде до Ади. Фредос біжить і трохи запізнився, але все ж побачив сина, якого Ада назвала Карлом. Але радіти довго не довелося, адже копи завалились і покрутили Фредді. Тітка Полі завалилась в паб і давай Томаса звинувачувати в тому, що він Фредді здав, хоча насправді то була Грейс. П'ята серія. Томі прийшов навідати могилу, фейков могилу Денні. Полі прийшла до Ади і залишила під дверима їжу. Томас вдома каже, що він не причетний до того, що Фредді взяли, але тітка йому не вірить. В пабі чоловік в календарі поставив чорну зірку, день, коли він прибере Біллі Кімбера.
Джон та Артур прийшли в якийсь підвал, де проводять бої, а там їхній батя, який багато років тому за хлібом пішов і не повернувся. Вони перевели його додому, і тітка Полі наполягає на тому, що він валив і надалі. Тут якраз і Томі прийшов і також посилає батю під три чорти, тому що він чорт, який їх кинув, коли потрібен був. Артур не задоволений такими вчинками, адже це їхній батько, а Томі каже, що якщо хочеш бути з ним, то також вали. Старший прийшов до пабу і забрав кеш. Грейс питає про те, чому ми відправляємо регулярно кеш в Лондон на ім'я Деніела Оуена. Артур каже, що він типу нашого інформатора, але дівчина каже, що він наче мертвий і бачила його могилу. Артур каже, що то все фейк, і застерігає дівчину, щоб вона не пхала носа куди не треба. Артур та Фін з батьком зустрілись, і він як навішав їм всього, мов, коротше, я був в Америці, а там просто країна можливостей. Казино і дівки з цицьками. Там у нас буде майбутнє, тільки треба трохи бабла для внеску. Артур каже, що принесе, і вони домовляються, що разом відпливуть і підкорюватимуть Америку. В паб прийшов один з представників ІРА стосовно переговорів. Він каже, що Денні як вип'є, таке розкаже, і він здав, що у картузів зброя. Чоловік каже, що він з впливової організації, і за те, що його кузена завалили, доведеться платити. Тому або зброя, або вашій сімейки хана. Томас каже, що за вірну ціну домовимось. Пізніше він зустрівся з Кембелом і розповів про того чувака з ІРА. Інспектор каже, що це велика шишка. Шелбі каже, що треба підстрахувати, щоб тіпочки скрутити. Артур батьку купу грошей дав, і той пообіцяв в п'ятницю зустрітись і відплити. Шелбі повернувся в паб, волину взяв і каже, що два ірландця прийдуть і захочуть отримати своє, а після чого вб'ють його. Він дає волину Грейс і каже, що як тільки скаже тост, то вона має вийти і просто помахати волиною, не стріляти. Решту зроблять копи, які будуть чекати в засідці. Ірландці прийшли, і Томас їм мапу в обмін на кеш дав. Ті, звісно, його обманюють, і Томас каже, що лише хоче промовити тост. Грейс як вийде і почне шмаляти. Одного завалила, а Томас з іншим файтиться. Грейс по обличчю отримала, і Шелбі вже душать, але флешбеки з війни навалили, і чоловік на другому диханні камбечить, б'є в пах і потім казанком забиває до смерті ірландця. Копи чомусь не зайшли. Томас наїздить, мов не треба було шмаляти. Вони обіймаються, і поліцаї на розслабоні прийшли. Сержант виродка включив і ще й познущався з героїв. Наступного дня Грейс доповідає інспектору про ситуацію і каже, що вона завалила ірландців. Кембл помічає, що вона більше зближується з Томасом. Грейс каже, що знає, де зброя, але не потрібно чіпати Тома. Місія полягає в тому, щоб просто знайти волини. Вона бере слово з інспектора, що він не чіпатиме хлопця, адже він з нею поводився як треба. Грейс каже, що Артур розляпав все, і волини, скоріше за все, в могилі Денні Оуена. Інспектор копів зібрав і волини розкопав, а після чого Грейс подає у відставку. Чоловік ще й бере і робить пропозицію дівчині на кладовищі, романтика. Грейс йому відмовляє, і Кембл розуміє, чому так. Артур батька на тості не дочекався і знайшов його на вокзалі, який вже драпа дає.
Той собі на пофігу зізнається, що він їх розвів як лохів. Артур в розпачі і нічого зробити не зміг. Він все Полі розповів і та каже, що він Томасу доповів про ситуацію. Томі в цей час прийшов на кладовище і побачив, що могила розрита. Він в паб прийшов і Грейс його забрала до себе додому, щоб переховатись. Копи завалились, Гаррі на коліна поставили, і той здав місце знаходження Томаса. Він сказав, що вони у Грейс. Інспектор сказав, що піде сам і зловить його. Романтика в квартирі Грейс, і герої танцюють, а Кембл куколда підробив і палить у вікно. Далі шмекси-кекси, і Томі каже, що з нею він перестав чути стукіт фашистських лопат, що з нею він спокійний. Артур напився і вішатись зібрався, мотузку затягнув і зробив це, але ще не час, і мотузка рветься. Кембл доповідає Черчиллю, що воли не знайшли, і полишає місто. Томас додому повернувся і на Артура наїздить, мов у нас все просто супер, а ти таку діч робиш. Він йому ще й візитку дав з його ім'ям, що він легальний букмекер. Тому яйця в руку збери або наступного разу бери волину, щоб покінчити з собою. Копи місто покидають і бізнес процвітає. Томас з задоволеним фейсом закінчує п'яту серію. Шоста серія. Кембл до китайця прийшов і просить спеціальну послугу. Томас в цей час всіх своїх піднімає і каже, що день настав, день, коли вальнуть Білі Кімбера. Інспектору молоду китаянку дали, і він її жорстко натягнув. Грейс прийшла в музей, а там лише сержант, який передав листа. В листу Кембл сказав, що Грейс така пересяка і зрадила все те, заради чого працював навіть її батько. Шелбі за костюмами прийшов, і китаєць здав, що тут Кембл. Томас з нього рофла потягнув, але інспектор каже, що до заходу сонця його серце буде розбито, як і його. Фредос сидить в тюрмі, і охоронець каже, що час вирушати. Черчилль хвалить Кембела і питає про те, що робити з картузами, і інспектор каже, що він має план. План заключався в тому, що він знав, що Шелбі будуть битися проти Кімбера, і він зібрався відкликати всіх копів, щоб ті влаштували різанину і один одного повбивали. Томас зібрав всіх своїх і обговорює стратегію, мов Кімбер думає, що вони будуть битися з братами Лі, поки будуть скачки, але так як Лі тепер наші союзники, ми просто його застанемо зненацька і завалимо. Ада, до речі, нарешті в сім'ю повернулась, тому що Томі пообіцяв Фредді витягти. Чоловіка якраз везуть, і охоронець каже, що він тут за наказом гострих картузів. Денні на тачці приїхав, почав з кулемета стріляти і звільнив Фредді. Томі каже, що хоче, щоб Грейс була з ним наступного разу на нараді. Жінка дивно себе поводить, і Томас не розуміє, що не так. Грейс каже, що після того, як він повернеться зі скачок, її тут не буде. Він каже, що знає, що його справи брудні, але зовсім скоро все буде легально і справи підуть вгору. Джеремія завалився і каже, що не зрозуміло, чому люди Кімбера їдуть сюди. Томас каже, що хтось проговорився і нас здав, він не розуміє, як так.
Є тільки одна річ, що могла б засліпити таку розумну людину, як ти. Кохання та офіціантка.
Том в шоці від такої зради. Полі з Грейс зустрілись, і після жіночих розмов про кохання і так далее Полі наказує дівчині йти і не повертатись. Томас каже, що все пішло через дупу і тепер нам доведеться в меншій кількості битися тут з бандою Кімбера. Банди стикаються стінка на стінку і готуються до битви. Фредді кулемет дістав і бійню зупиняє Ада, яка з дитиною прийшла і наїхала на всіх, мов ви страждаєте повною фігнею. Кожного з вас хтось дома чекає, і тому годі пісюнами мірятись. Кімбер валину дістав і Томасу в плече вистрілив, і Денні також пристрелив, але Шелбі камбечить і в голову Кімберу прострелив.
Він каже, що досить, ми все з Кімбером вирішили, тому давайте, розходимось по домівкам. Кулю з Томаса дістали і з Денні всі попрощались. Сержант доповідає про те, що Кімбера завалили. Фредді врятували, і так як за наказом Кімбера всіх копів відкликали заради різні, то тепер ніхто нічого не доведе, і картузи уникнуть покарання. Томі до Грейс прийшов, і дівчина каже, що це була її робота. Вона каже, що кохає його і просить кинути брудні справи Шелбі. Дівчина каже, що декілька днів зачекає на нього в Лондоні, якщо він передумає. Томас з усіма напився і пише листа Грейс. Він пише про те, що свою родину він не кине, і йому важко прийняти рішення, тому скаже він його через три дні. Нам показують, як Грейс чекає потяг, спавниться інспектор, наставляє на неї волину, і під звук пострілу закінчується перший сезон серіалу «Гострі картузи». Що ж, хоч і серіал насправді набере свої оберти надалі, але старт, як на мене, в нього був досить посереднім. Чесно кажучи, коли я дивився його вперше, то після закінчення першого сезону великої наснаги дивитися далі не було, але насправді далі буде куди цікавіше і інтригуюче. Стосовно акторського складу, питань взагалі немає, особливо Кіліан Мерфі, який, як на мене, саме в цьому серіалі зіграв настільки чудово, що мемчики та едіти про Сігму бралися не тільки з Крістіана Бейла. А якщо не казати про жарти і підбити підсумки, то можна зазначити, що атмосфера двадцятих років Англії передана чудово, показані як і політичні питання, так і бандитські справи, які приводять до своїх наслідків. Куди ж без любовної лінії, яка надає гостроти сюжету? З мінусів особисто на мене є остання серія сезону, так як дуже незрозуміло подали падіння Кімбера. І все якось сталося так, наче сюжет до серії писали на колінках за п'ять хвилин, якось недороблено. Моя оцінка сезону сім з десяти. Пишіть вашу думку в коментарях з приводу першого сезону. Не забувайте підписатися і поставити лайк, адже це дуже допомагає просуванню каналу на просторах Ютубу. Ставайте спонсорами, долучайтесь до телеграм-групи, все в посиланнях, ну і звісно ж, не прощаємось.